Львів'янин, який підкорює столицю, у Києві відкрилася унікальна передпасхальна виставка юного майстра з містечка Комарно, що на Львівщині, Романа Магоцького під назвою «Ікони. Сенс мого життя». Хлопець представив на осуд столичного глядача 34 ікони, вишиті власноруч бісером та два рушники. І все це плід його роботи лише за рік. Сьогодні Роману 23 роки, і майстер зізнається, що знайшов себе у вдячній справі – вишитті ікон. Робота не з легких, відтак юнак днями і ночами присвячує себе вишивці, а вишиває все – одяг, рушники та ікони. Його роботи знають мешканці Львівщини, відвідувачі музею Пирогово. Тепер свої роботи Роман Магоцький показав і в галереї на Андріївському узвозі. З організацією допомогли друзі, партнери, з якими хлопець познайомився у соціальних мережах. Сьогодні Роман Магоцький покращує свою майстерність вишиття ікон, техніку удосконалив по максимуму щотижня по іконі. Експериментує, комбінуючи різний бісер, різної величини та форми. Робота, зізнається, важка, проте результат цього вартий. Після виставки у Києві, яка триватиме до 21 травня, Роман планує організувати виставку своїх робіт і за кордоном.